Дорогі друзі та колеги, від щирого серця вітаю вас з Різдвом Христовим та Новим роком. Нехай радість і спокій наповнюють ваші серця, а в душі хай не згасає надія. Особливе вітання сьогодні для тих, хто захищають нашу батьківщину. Усім наснаги аж до перемоги над темрявою.
Я хочу привітати зі святами всіх наших рідних друзів та колег. В ці важкі для України часи кожне тепле слово дарує хоча б тінь усмішки та бажання жити далі і продовжувати боротьбу. Нехай дві тисячі двадцять третій рік подарує нашій любій Україні перемогу, мир та процвітання.
Успіхів, везіння і безмежного щастя у новому році! Нехай ваш дім повниться радістю, веселощами, завжди буде достаток та гармонія.
Хай ці традиційно світлі, добрі для нашого народу свята ваші сім'ї зустрінуть у добрій, теплій, доброзичливій атмосфері. Хай у ваших домівках панує добробут і злагода.
Нехай цей рік принесе радість, сміх, гарний настрій, тепло домашнього вогнища і щастя, здійснення найпотаємніших бажань і перемоги Україні.
Бажаю, щоб попереду в нас були тільки хороші й світлі події, щоб нас оточували добрі й веселі люди, а в будинках наших було затишно, тепло і мирно. Щасливого Різдва вам та Нового року! Вітаю!